Екопаливо від Toyota, китайський автопілот і електрокар від британців. Усе це і не тільки у новому випуску коротких автоновин. Не забуваємо поставити вподобайку і підписатись на канал. Toyota та ExxonMobil розробляють нове інноваційне екопаливо, яке допоможе скоротити шкідливі викиди на сімдесят п'ять відсотків. Більшість країн світу прагнуть посилити норми шкідливих викидів. Через це автовиробники зіткнулися з проблемами, зокрема бренд Toyota, який зайнявся виробництвом електрокарів пізніше за конкурентів. Нове паливо від Toyota та ExxonMobil виготовляється з використанням існуючої сировини та етанолу. Воно все ще перебуває на стадії випробувань, але компанії впевнені в успіху продукту. Віце-президент ExxonMobil зі стратегії та планування Ендрю Меден заявив, що екопаливо може скоротити викиди Д В З протягом усього терміну служби на сімдесят п'ять відсотків. Проте паливо ще вимагає схвалення з боку урядів багатьох країн. Екологічне паливо можна використовувати не лише у сучасних автомобілях, а й у старих моделях. Таким чином вдасться збільшити їхній термін служби. Кліматичне нейтральне паливо допоможе врятувати автомобілі з Д В З у Німеччині. Так, у країнах Є С реєстрація бензинових та дизельних авто після дві тисячі тридцять п'ятого року дозволяється, якщо вони працюють на такому паливі. Стартап Xiaomi ей ай з китайським корінням представив автопілот із технологією ChatGPT Drive джі пі ті. Працює він за принципом популярного чат-бота. Система здатна перетворювати одну текстову послідовність на іншу та робити прогнози. На основі цієї інформації і приймається рішення про подальші дії. Варто відзначити, що зі складними дорожніми сценаріями Drive джі пі ті справляється приблизно на тридцять відсотків краще за інші системи. Своєю ефективністю Drive джі пі ті завдячує співробітникам Xiaomi ей ай. Система містить понад сто двадцять мільярдів параметрів та навчена на значному масиві їздових даних. Мова йде про сорок мільйонів кілометрів та п'ятдесят тисяч складних сценаріїв. Автопілот вміє пересуватись по заданому маршруту, підказувати та допомагати при виїзді з паркувань. Першим цю технологію отримує кросовер Wei Mocha ді ейч ті пі ейч і ви, укомплектований автопілотом H-Pilot три нуль. Надалі у стартапі розраховують випустити версії автопілота для експортних ринків та країн. Зокрема, згадується Мексика, Австралія, Африка та країни Східного регіону. Британська компанія Ineos розробляє електричний позашляховик у стилі класичного Land Rover Defender. Модельний ряд Ineos поповниться новою електричною моделлю. Новинка буде меншою, ніж позашляховик Grenadier. Електромобіль буде показаний протягом кількох років.
Але точна дата презентації поки що невідома, проте вже є деяка інформація про майбутній позашляховик. Наш новий електричний позашляховик матиме нульовий рівень викидів, пропонуючи клієнтам виняткові можливості для бездоріжжя без шкоди для комфорту чи продуктивності на дорозі, сказала генеральний директор Ineos Лін Колдер. Нову модель тестуватимуть на горі Шокль в Австрії. Головний акцент приділятиметься покращенню позашляхових якостей позашляховика. Виробництво нового електрокара заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Збірку моделі налагодять на заводі в Австрії. Як і Гренадір, електромобіль буде натхнений класичними моделями Land Rover, зокрема Defender першого покоління. Новинка відрізнятиметься сучасними технологіями та багатим оснащенням. Українці і українки, не забуваємо, що в нашій країні іде війна, і що тільки завдяки нашим бравим воїнам подібний контент може створюватись. Не забуваємо підтримувати і допомагати нашим військовим і одне одному. На автошоу в Шанхаї дебютував новий Great Wall Cannon Cyber Pickup. Величезний шестиколісний пікап поки що є концепт-каром, але незабаром надійде у виробництво. Щоб додати третю вісь, пікап Great Wall Cannon подовжили. Крім того, автомобіль отримав особливу решітку радіатора, карбоновий капот із повітрозабірниками та масивні бампери. У кузові з'явились дуги, а його задній борт виконаний таким чином, щоб відчинятись. Крім того, новий Great Wall Cannon Cyber Pickup підготували до серйозного бездоріжжя. Йому збільшили кліренс і встановили величезні тридцятитрьохдюймові позашляхові шини. Салон Great Wall Cannon Cyber Pickup вийшов досить нетиповим, як для моделі підвищеної проходимості. Його оздобили білою шкірою та полірованим алюмінієм, а також встановили віртуальну панель приладів і великий сенсорний дисплей. Пікап Great Wall отримав нову гібридну установку, бензиновий трьохлітровий ві шість Twin Turbo і електромотор, котрий сумарно розвиває п'ятсот десять кінських сил і сімсот п'ятдесят ньютонів на метр. Він здатний буксирувати шеститонний причіп і може проїхати до п'ятдесяти кілометрів у повністю електричному режимі. Повний привід доповнений п'ятьма блокованими диференціалами. На автосалоні в Шанхаї Honda представила відразу чотири концепти інноваційних електромобілів. Honda планує постачати в Китай лише електрокари з дві тисячі тридцять п'ятого року. Загалом у майбутню модельну лінійку увійдуть десять нових автомобілів, які дебютують до дві тисячі двадцять сьомого року. На виставці були показані три електрокросовери та незвичайний купеподібний седан і ен джі ті Concept. Останній концепт має прямокутний силует і відрізняється від інших автомобілів ззовні. Основну увагу було приділено кросоверам Honda E N P два, E N S два та E E N S U V Пролог. Перші дві моделі з'являться на китайському ринку вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Концепти отримали унікальну світлодіодну оптику, яка огинає контури кузова. Також вони підтримуватимуть технології автономного водіння. Серійну версію E N P два випускатиме підприємство ГАК Honda, а E N S два Dongfeng Honda. Запас ходу кросоверів становитиме понад чотириста кілометрів на одному заряді. У Honda зазначили, що бренд випускатиме лише електромобілі і автомобілі на паливних елементах із дві тисячі сорокового року. До дві тисячі п'ятдесятого року компанія хоче стати повністю вуглецево-нейтральною.